Прийнято.
Так. Добре. Поїхали. Поїхали.
1 932 444.
Доброго здоров'я.
Доброго.
Вибачаюся, вітаю. Вітаю, добрий день. Добрий день, добрий день, Ольга Михайлівна.
Добрий день, Віталій.
Василь Михайлович. Включаємо? Включаємо. Доброго дня всім. Починаємо засідання бюджетної комісії. На розгляд бюджетної комісії виноситься протокол номер 2 засідання постійної комісії селищної територіальної громади з питань планування фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва, соціально-економічного розвитку. Кожного є розданий протокол, але спочатку ми хто за те, щоб розпочати засідання комісії. Хто за, прошу проголосувати. Добре. Значить, у нас оце є питання, а в мене пропозиція є від голови по кожному пункту провести окреме голосування. Прошу, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, дякую, рішення прийнято. Значить, у нас йде перерозподіл в межах загального обсягу бюджетних призначень головного розпорядника коштів. То Ольга Михайлівна, прошу доповідати питання оці.
Шановні депутати, у нас є зміни і необхідно нам профінансувати кошти по програмі підтримки підрозділів Збройних сил України. Кошти є у нас на загальному фонді, нам необхідно їх перекинути на капітальний фонд, щоб профінансувати видатки по заходах для підрозділів Збройних сил. По першому пункту зменшуємо призначення по загальному фонду, збільшуємо по капітальному. Крім того, у нас є передбачені кошти по бюджету участі в бюджеті, і зараз вже нам необхідно використовувати дані кошти, тому кошти були передбачені на селищну раду по бюджеті. Зараз ми їх розподіляємо по тих розпорядниках коштів, які будуть безпосередньо ними займатися. Тобто ми зменшуємо по селищній раді із заходів по програмі і кошти передаємо на організацію благоустрою населених пунктів. Тобто є такі проекти, які передбачають Бюджет участі якраз на цей код класифікації по 6030 спрямовуємо для використання даних коштів. Крім того, спрямовуємо на код 7370 50 тисяч теж бюджет участі. Це перший пункт.
Дякую. Дякую. Які є питання до Ольги Михайлівни? Члени комісії. Я думаю, що це.
А тут, якщо так, бо я розумію, що це все бюджету, що таке рішення. А які проекти виграли, бо тут КПК тут чітко не зрозуміло.
Лілія Дмитрівна каже.
А ну, просто які виграли, бо то я бачу, що...
Добре. Ми цьогоріч вперше запровадили бюджет участі. Було подано 8 проєктів від населених пунктів.
Ну, це то у нас тут в протоколі є, у нас бюджет участі.
Так,
Правильно, а тут по КПК тут не видно, що саме. Просто я...
добре, у нас було виграли 8 проєктів, виграли 7 проєктів. Це є оснащення спортивного простору для діток села Кривець, це є веселі перерви, облаштування ігрового простору для дітей дошкільного віку в садочку Едельвейс село Яблунька, це є спортивна зона села Простір для фізичної активності та активного відпочинку, це є Монастирчани, вуличний простір, комплекс корисні заняття спортом на свіжому повітрі для всіх, це є Раковець, облаштування дитячого майданчика на території Порогівського ліцею в селі Пороги, дитячий ігровий майданчик «Щасливі діти» в селі Кричка, місце духовного оновлення Солотвинські дуби, це є Солотвин.
Проекти є добре.
Проголосувало 966 жителів. Як проекти подавали не дуже активно, але голосування було дуже активно.
Ну, тут почули. Що Ольга Михайлівна на це скаже?
Ну, обов'язково треба терміново, поки літо використовуємо.
А як робити з тими статтями, які в нас ну, статті захищені? У нас не стає до заробітної плати, у нас не стає до опалювальної на опалювальну енергію не стає. Ну як це?
Ми говоримо по першому пункту.
Ні, я говорю так, ми говоримо по першому пункту. По першому пункті тут проблем немає.
Так, по першому нема проблем, так.
По першому нема проблем.
Ми рухаємося до другого пункту.
Рухаємося до другого пункту.
Ви хотіли за перший голосувати окремо.
А, добре, прошу, хто за те, щоб прийняти дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Так, по другому пункті теж бюджет участі, але у нас уже тут кошти перекидаються на управління освіти. І теж питання по бюджету участі. І крім того, у нас ще є необхідність виділити 20 тисяч на облаштування дощок героям.
Не то це буде потім. Ну, давайте оце друге.
Ні, це другий пункт.
Чого? Ну, окремим пунктом йде. Менше бюджет.
А, ви хотіли, я так розумію, по
А воно другий пункт.
Так.
абзацах окремо голосувати.
Так. По окремо, по абзацах.
То перший пункт вже проголосований.
Ми проголосували.
Ну, скільки всього йде надходжень додаткових до тих 95 тисяч 830 гривень? Скільки йде коштів по проекту? Тут у нас проект участі 95, скільки взагалі коштів заходить?
У нас є передбачено три, куди заходить.
За скільки заходить коштів? Не з місцевого.
Ми заклали Ну, послухайте мене, я відповідаю.
Ну сюди на 95 тисяч.
350 тисяч ми передбачили на бюджет участі. І ми це тепер перерозподіляємо на того, хто буде виконувати. Бо ми закладали всі кошти по селищній раді, не знали, хто виграє.
То в час війни ви собі закладали кошти 95 тисяч, аби цей на дуби.
Не 95.
Та ми всі разом закладали, та й ви закладали.
Ні, на дуби закладали.
Про які дуби? Про які дуби?
На які такі, оце о, дуби, а то посадки, що ти?
Ну, це буде
Благоустрій, придбання тренажерів, лавок, інформаційних таблиць, крісел, ліхтарів та зелених насаджень.
А яка сума яка?
Ну, дивіться, цей бюджет участі можна
Ну яким чином ви це?
Ну, так, будь ласка, Лілія Дмитрівна, зараз я скажу.
бюджет участі, у нас була стратегія, де ви всі були учасниками цієї стратегії, і
Так.
Стратегій багато було.
ми всі голосували, і там в тому числі був бюджет участі. Бюджет участі – це є участь громадян в розподілі коштів. Тобто люди захотіли, це є не наші забаганки, люди подавали проекти, люди голосували. І за те, що люди подавали, за те і ми зараз і фінансуємо. Ці кошти були передбачені в бюджеті при плануванні бюджету на 25 рік. Ми зараз нічого не додаємо, нічого не віднімаємо.
Ну, по цьому пункту у мене є пропозиція голови комісії передати на комісію гроші. Не час, так як мені сказали, не час брати позики, не час брати ці проекти реалізовувати, ставити, коли я так на сході України дороги будують.
Ну, ви порівняли 50 тисяч і 30 мільйонів.
Що це? Ні, ну то це не пройшло, я задоволенням дякую вам, що воно не пройшло. То ви це ж наміри були, що це.
Ну, для того, аби це було не пройшло. Дивіться, то треба.
А тут є, ні, тут є питання таке. Я думаю, що цей варто цей пункт відхилити.
А я думаю, що то пункту неможливо відхилити, бо якщо бо того, що бюджет участі йде і в першому пункті, і в другому пункті.
Чого півпункту? Повністю цілий. Повністю цілий. Читайте, от читайте добре.
Я вже прочитала.
Можна я скажу?
Прошу.
Скажу так. Коли у нас було 28 травня на сесії було внесено, ми розглянули рішення про внесення змін, було підтримано, де було 350 тисяч. 300 тисяч у нас заложено в бюджеті. Ще 24 року, коли ми приймали бюджет. 50 тисяч ми додали на проект. Ще один. Бо з 8 виграли 7. Зараз ми не приймаємо рішення просто-напросто, що ми виділяємо ці кошти. Кошти вже виділені.
Де дуби сісі мають бути Де це має бути?
Можна я докажу? І тут стоїть питання, хто буде виконавець цих проєктів, де ми розподіляємо, забирає управління освіти, житлово-комунальне господарство. І стоїть питання, чи це буде культура за один з проєктів, чи це буде управління освіти. Це по Кривцю, де у школі немає спортзалу, десь робить ігрова зона, будинку культури на території. Чи ми будемо закуповувати, чи ми будемо здавати територію приміщення, одну з кімнат будинку культури під освіту за оренду 1 гривню, де можна буде проводити спортивні заходи.
Не будьмо.
Ми ці кошти виділили, Богдан Васильович, 28 травня.
Добре, добре, що ви виділили, ви молодці, що виділили, але бюджетна комісія має право їх вказувати.
Це вже було. І ми всі голосували за це.
Моя пропозиція, і тобі я поставлю на голосування, відправити тут ці кошти перерозподілити на
Можна там де дуби, там тут коло алеї героїв, там воно називається проект Солотвинські дуби, але насправді там хочуть облаштувати лавочки, там хочуть облаштувати QR-код, там хочуть облаштувати таку зону, щоб
Збройні сили, на Збройні сили. О. А де проектна документація? Мені кожен раз кажуть, проектна документація на це є?
ну, є проекти, які були подані.
А ні, а де проектна документація на роботи?
На лавочку, на лавочку.
Де проектна документація? Де?
На лавочку, на знаки, на схеми, де буде...
Ні, ну на все на лавочки, на все треба, так? На все проектна документація. Я згідний на проектну документацію, наприклад.
Тут не потрібно.
Зробити проектну документацію цих людей. Ну, у вас маніпуляції, от одним потрібно, другим не потрібно.
Це проектна документація потрібна на проєкт кошторисне будівництво, а на лавочки проект на
Тут не потрібно.
Це є проект кошторис.
документація не робиться, це теж не ремонт.
Ну, то мусить, що виконання робіт, потім тендер треба
Але кажу,
Та це
провести.
Це не тендер.
виконує громада, це люди самі будуть робити. Ми тільки матеріали закуповуємо.
Які люди самі?
Будь ласка, Євгенія.
Так, тут фінансує частину селищна рада, а частину йде співфінансування від населення, 10%, так закладено в бюджеті. Люди, тобто, згодні зібрати кошти.
То місце там, то треба вказати, де саме.
Ну там у проєкті в самій анкеті, на все
Ні, ну та тут у рішенні треба вказати місце.
ні, ну, але ми ж не можемо.
То я не розумієте, це ще є питання, що не вказано місце для проведення, це може бути змінено місце проведення.
Ні, ні.
Ну ні, то я ж не нинішній чоловік, люди.
Ні, так,
Ви можете потім перевірити, де стоїть та лавочка.
Ні, не перевірите.
Чи вона там та, чи там стоїть проєкт.
Я хочу, от буду голосувати, без це буду голосувати.
але ми ж не можемо, є була прийнята програма бюджету участі, прийнята, виділені кошти, зараз ми просто зараз спрямовуємо на...
Ну, виділені кошти,
Ну, дивіться,
але цей може йти на армію спокійно.
так?
А ви ж
Може йти спокійно на армію.
А тобто виходить, там 900,
вибірково армію згадуєте.
Спокійно.
там виходить 900 з чимось людей голосували, то що і нас троє прийде і скаже, що нафіг.
Хто скаже?
Ну,
Та ви
Хто скаже?
навіть
скажете. Та ви
Я знаю, коли нас усіх в армію заберуть, тепер, слава Богу, вже після 60, і тоді ми скажемо, чи краще лавочки робити, чи надати допомогу тим хлопцям.
Ну, ми і надаємо допомогу і робимо.
Слава Богу, що зараз плюс 60 плюс. І ми з вами потрапаємо туди.
Богдан Васильович, ми і надаємо допомогу і робимо щось для громади.
Де це? Я пропоную, як голова комісії, в мене є пропозиція, і я ставлю її на голосування. Записано є, ставлю на голосування. Кошти по цьому пункту 95 тисяч 830 гривень з коду передати на код 3110. Придбання обладнання на предмет в сумі 295 тисяч.
Можна запитання?
На це.
А в якому населеному пункті ми тоді не будемо реалізовувати бюджетну участь, якщо буде фінансування?
Ви собі голосуєте, як собі хочете, це ваше право. А я виніс пропозицію.
Я не знаю, що мене давав.
Хто за, прошу проголосувати. Один, три за, один проти, рішення прийнято. Все,
А хто за?
Я за хто за?
вам треба. Що, я за піднімав.
Та ви за
Ну, за.
Ну та за, а далі?
Ну, а далі вже ясно, що проти.
А може утримався?
Ну, то утрималися, то утрималися. Все. Яка різниця, утрималися чи не утрималися?
Протокол
Є нормально прийнято рішення. Далі йдемо в наступне.
Як прийнято рішення?
Ну, так рішення прийнято, що це, що, а далі ставимо на голосування, добре, ставимо на голосування.
Пропозиція не пройшла.
Я ж давайте на голосування.
Пропозиція не пройшла. Добре. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб направити відповідно ці кошти, прошу проголосувати. Хто за?
Куди кошти?
Ну, звичайно, підтримати пропозицію.
Да, ми цей пункт один вже проголосували.
Так, ми вже його проголосували.
Коли проголосували?
Ну, так як ми.
Коли ви ставите на голосування?
Ні. Ні, ми проголосували його як?
Ну, так.
Як?
Мою пропозицію проголосували, а тепер треба проголосувати хто за.
Так, ні, ми проголосували пункт один, а ми не голосуємо по абзацах.
Була прийнята пропозиція по абзацах.
По пунктах.
Ні, по пунктах, ну по пунктах було
По пунктах.
А пункт перший ми проголосували.
прийнято. Пункт перший ми проголосували, а тепер йде пункт другий, отак було прийнято.
Отож.
Давайте не маніпулюємо.
Я вас дуже добре розумію. Ми подивимося просто, знаєте що, ми подивимося через рік, як зміниться ситуація. Як дуже добре подивитися, як зміниться ситуація.
Ну, просто вирішили.
Все записано, товариство, все записано. Хто за те, щоб прийняти дане питання в цілому, прошу
Давайте до другого.
В цьому форматі, що нас подано.
проголосувати. Ні, ще ми не розглянули 20 тисяч по абзацу.
Ми ще другий пункт маємо розглядати.
Ну, як 20 тисяч?
Ну, а другий пункт вже ясно, що.
Ну так,
На кого?
ну та що, ну, як в цілому і ми говоримо, я 20 тисяч треба.
На Іванишина поставити. 20 тисяч, давайте, 20 тисяч розглянемо ще. На що воно йде?
Михайло Васильович, ну та не можна так маніпулювати.
Ні, давайте розглядаємо.
Ну.
Най чує там, чує, все, най чує.
Та що чує, ви робите якісь цирк, а не бюджетну комісію.
Давайте це, ні, ви це, давайте, у вас є своя думка, в мене є своя. Ну, це, ви мене не відправили у відставку минулий раз. Якби ви були відправили, я б був дуже радий. І з вами тут просто сидів там і слухав інших. А тепер не відставили, ну так сталося, ну що зробити?
Марія, Марія.
Ну таке, прошу, продовжуємо.
Продовжуємо, значить, 20 тисяч, так? Перший пункт проголосований про внесення змін по бюджету участі на освіті в другому пункті є, плюс другий абзац, ми зменшуємо 20 тисяч по благоустрою і спрямовуємо освіті 20 тисяч на придбання дощок героям для встановлення їх на школу. Оце весь другий пункт.